Чути навколишній світ. Однорічний Данила Роговий із Донецька через обстріли народився раніше строку. Від перших днів життя малюкові поставили діагноз – глухота. Самостійно придбати дорогі слухові апарати родина не могла. Історію розкажуть наші кореспонденти.
Штучна вентиляція легенів, потім місяць у кисневій масці. Перші тижні життя для Данила виявилися найтяжчими. Малюк з'явився на світ недоношеним і під стрілянину гармат, згадує мати.
В больнице мы все лежали, все девочки, которые были, мы постоянно были в подвалах. Да, честно, потому что обстрелы были ужасные.
Такі випробування не минулися дарма. Сьогодні малюку рік і три місяці, і він нічого не чує.
Ну все, ну все, ну ты устал, ты молодец.
А це мати з Данилом на прийомі у сурдопедагога. Лікар тестує сучасні апарати. Тільки такі надпотужні і наддорогі пристрої можуть дати малюкові слух.
Ты слышишь, сыночек?
Умница.
Ты слышишь, да, котенок? На.
Сам себя.
Протез налаштовується автоматично, обирає оптимальні параметри для кожного пацієнта. З Данилом все минуло вдало. Медики запевнили, він зможе і чути, і говорити.
И у него есть реакция. То есть он замирает, он улыбается, он откликается на звуки, но потом уже идет специальная методика, которая позволит ему овладеть речью.
Тепер головне не пропускати прийоми у лікаря і займатися з дитиною вдома. Галина впевнена, і вона, і син із цим впораються.
Будем учить его говорить слова. Он теперь узнает, что где находится, как кого зовут.
З початку бойових дій на Донбасі ця родина не виїжджала з Донецьку. Батько малюка втратив роботу, і сьогодні вони виживають лише завдяки соціальній та гуманітарній допомозі. Слухові апарати коштують десятки тисяч гривень. Якби не штаб Ріната Ахметова, гроші довелося б збирати кілька років.
Это очень дорогое удовольствие. Да, спасибо нашему земляку Ринату Леонидовичу, что не- не- помнит и ценит людей, которые тут живут.
Гуманітарний штаб надав Данилові слухові апарати у рамках проекту «Адресна допомога». Мати звернулася на гарячу лінію, і вже через кілька місяців її синові привезли дороге обладнання.
Хочу еще сказать Ринату Леонидовичу спасибо вам огромное, огромное за помощь, что вы вот осуществляете такие мечты. Спасибо вам большое.
Усього адресну допомогу вже отримали близько сорока тисяч мирних мешканців Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Штаб Ріната Ахметова виділяє гроші на закупівлю спецобладнання, проведення складних операцій та реабілітацію. Діти у фокусі уваги. З початку роботи штаб підтримав майже дві тисячі тяжкохворих і поранених малюків та підлітків. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв. События, канал «Україна».